Всім привіт! Прийшли сьогодні на копанку. Мабуть, половлю тут вже останній раз. Дуже падає вода, почти вже немає. З того боку впала на сантиметрів десять. Паук вже стоїть тут, мабуть, днів п'ять. Зараз буду тягнути. Он запутався карасик. Чи коробчик он здох. Да, мабуть, коробчик здох. Карасик залишився. Видно, запутався, стояв довго. Єлі випутав. Зараз поставлю назад. Попробую подсаку попід берег пройтись. Кіт впав в воду он, случайно. <laughs> Видно, десь спотикнувся чи що. Карасик є. Тут, звісно, йому пташки повибивати вже. Вже води нема тут такої. Карась, видно, воно є. Кучі. Он попало прям хорошо. Ось на цій стороні дуже багато видно його. Навіть руками зараз можна зловити. Он зловив йому карася, він весь мокрий. Зараз, мабуть, висохне на сонечку. У нас сильно похолодало, градусів чотирнадцять-тринадцять в день зараз. Он куча карася, правда, випав.
Риби звідси брати не буду, так посидю. Подивлюсь, чи без вавок ця риба. Все добре з нею. Заберу паука, якщо буде далі падати вода, перекину її в другу копанку туди на велику. Он весь пищить, намок. Он видно дірка, що ондатра заходила, навірно, пропадає звідси коропчик великий. Через те. Он куча попадає карася. Заберу пару штук котові. Весь грязний, мокрий. Кс-кс-кс. В принципі, такого великого карасика немає. Сюди під берег покладу, попробую. Ще витягну пару раз, та й буду йти додому. То й висушу. Дуже багато карася. Не знаю, куди його діти звідси. Мабуть, все. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтесь на канал. Всім пока.